Коли вже внуки, запитують часто ті, кому зараз за 55-60. 25-річні дратуються, ті не розуміють чого та й не здогадуються. Ті, хто одружувалися і народжували дітей у 80-х-90-х, не в стані збагнути, навіщо свідомо відтягувати вступ до шлюбу і народження дитини. Звісно, не всі є й продвинуті. Насправді, за останні 30-40 років шлюбна поведінка людей змінилася просто кардинально. Навколо нас, чи навіть і ми самі чимало попеклися, за спиною досвід болючих розлук, чимало тих, кому зараз до 30, говорять в планах про народження дитини в однині, усвідомлюючи, що найімовірніше буде одна дитина. Так, заявляють, завжди хотіла мати хлопчика і дівчинку, але практика показує певну нестиковку. Зараз ви бачите динаміку народжуваності в Україні в середньому на одну жінку від 65-го року. В кінці прогноз на поточний рік. Через війну ми, можливо, встановимо світовий антирекорд, але в ролику не розглядаємо період 22-23 років. Отже, що змінилось? По-перше, обставини, де знайомиться майбутнє подружжя. Ті, хто старші 25 років, запитайте, де познайомилися ваші батьки. Скоріш за все, відповідь буде: разом навчалися, можливо, на практиці, разом працювали, в компанії друзів чи на чиємусь весіллі, на відпочинку і рідко в транспорті. Нема достовірної статистики по Україні, скільки зараз так знайомляться і укладають шлюб, можливо, менше половини. Майже кожна друга пара в інтернеті. Про це можемо судити по статистиці США. Значення інтернету за останні роки як основного місця знайомства червоним на графіку праворуч. Люди відкладають шлюб ближче до 30 років. Ще на початку 90-х дівчина у свої 20 майже точно знала, за кого виходитиме заміж. Хлопець у 22-23 теж майже напевно знав свою обраницю. Середній вік вступу до шлюбу обох статей суттєво підвищився. У Києві напередодні 22-го року дівчина вперше вступала у шлюб в 28. Ще у 1990-х її поставили б на облік як пізню породіль. Люди відкладають народження дитини, яка, ймовірно, буде єдиною, і це трапиться у приблизно 29-34 роки. Саме в такому віці зараз народжують мами першу дитину. Ну то що, кожен сам собі кує долю, яке кому діло. В макромасштабах ситуація кепська. Інститут сім'ї поки що дає тріщинку. Молодь хоче здобути якісну освіту, досягти кар'єрних цілей, піднакопичити певні кошти, пожити для себе, поподорожувати, бути обачливими та обережними і для початку пожити разом років так 10-15. Жартую. Через відкладення шлюбів накопичується чимала частка тих, хто його боїться. До 25-27 Накопичуються 2-3 невдалих романи, болюче розставання, зализування ран, обидві статі звинувачують в цьому одне одного. Широка розповсюдженість розлучень, які стали буденним рутинним явищем, замикають певне порочне коло. Частина молоді боїться одружуватись, бо і так розлучимось. Потім вони таки наважуються, і десь половина з них розлучається у найближчі роки шлюбу. В Україні дуже високий рівень розлучуваності. Десятиліттями ми стабільно у топ-10 країн світу за цим показником. Висока розлучуваність спричинює низьку народжуваність і ще більшу кількість тих, хто в шлюбі розчарувався. Ті, хто в наш час зустрічаються, залицяються, часто густо і він, і вона були єдиною дитиною в сім'ї, кому в конкурентній боротьбі догоджали, балували бабусі, дідусі, мама й тато. Створюючи власну сім'ю, такі люди подекуди не розуміють, чому шлюбний партнер не намагається догодити і звідки у нього чи в неї якісь власні потреби та переживання. Змінилися також і ролі, мабуть, у крупному місті, мегаполісі найбільш відчувається те, що чоловіки не справляються із нав'язаною колись роллю ідеального вірного партнера, годувальника, який забезпечує усю родину, купує житло, робить в ньому ремонт, купує та доглядає автомобіль. Дедалі більше жінок стають самодостатніми, усі основні життєві потреби вони в змозі забезпечити самостійно. Завдяки досягненням косметології в 40 вони виглядають так, наче їм 25, завдяки сучасним репродуктивним технологіям можуть народити і в 45-50. Відпала нагальна потреба активно думати над цим одразу по завершенню школи чи університета. Наднизька народжуваність відгукнеться нам буквально років через 20-30, коли не буде взагалі кому сплачувати податки в пенсійний фонд і доглядати за тими, кому за 75-80. Після завершення війни покращаться справи з народжуваністю, а от в питаннях шлюбності та розлучуваності навряд чи. Що робити, запитаєте ви? Нічого, кохатися і жити далі.